У світі інтер'єру Kirkby Design – це бренд, що не просто йде в ногу з часом, а створює його ритм. Вони не бояться експериментувати, мислять сміливо і уже понад десятиліття формують нову естетику інтер'єрного текстилю. Саме тут народжуються колекції, які поєднують у собі і стиль, і функціональність, і, звісно ж, натхнення. Колекція HEIR – це втілення цієї філософії. Вона як відлуння минулого, яке звучить сучасно. Ностальгійні мотиви старовинних маєтків і королівських інтер'єрів тут оживають у сміливих геометріях, органічних формах і глибоких текстурах. У центрі велюри з ефектом різної висоти ворсу, шенілли, рельєфні тканини, які відчуваються тактильно навіть через екран. Kirkby – це також історія про відповідальність. Вони першими у своєму сегменті впроваджують вторинні волокна та перероблену сировину, не жертвуючи стилем. І саме ця колекція стала прикладом такого підходу. А ще у співпраці з COAT Paints, британським брендом екологічних фарб, який відомий своєю філософією менше, але краще, бренд презентував дванадцять авторських відтінків фарб, що ідеально поєднуються з тканинами із нових колекцій. Це не просто тканини, це маніфест стилю, це текстиль, який надихає на сміливі інтер'єри, глибокі, продумані та актуальні.